Я вийду за рамки цієї вузької теми, тому що е, я хочу, щоб ви розуміли, в якому середовищі працюють небанківські фінансові установи і як е, діяльність небанківських фінансових установ корелює із тим курсом, який ми е, опановуємо – фінансова грамотність. Е, ну, тема небанківських фінансових... Е, а, ну і ще на такий нюанс я хочу звернути вашу увагу, що е, два наступних доповідача е, будуть е, виступати на тему квазібанківських фінансових установ або кредитних установ і інститутів спільного інвестування.
Не, он не отвечает.
Тому я теж цю тему омину. Якщо говорити про <clears throat> фінансові ринки в нашій країні, в Україні, то, як правило, ці фінансові ринки асоціюються із такими інститутами, як банківські установи. Порівнюючи наш фінансовий ринок із ринками розвинених країн, ну, для прикладу можна взяти Сполучені Штати Америки, ми побачимо, що в Україні дев'яносто, а може дев'яносто п'ять відсотків всіх фінансових ресурсів, вони контролюються банківськими установами. В інших країнах, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, банківські установи контролюють меншу частину фінансових ресурсів, це буває тридцять-сорок відсотків. В країнах континентальної Європи трохи більше, але все-таки різниця дуже значна. Чому так відбувається? Справа в тому, що є кілька факторів, які впливають на розподіл фінансових ресурсів між, між різними фінансовими установами, але ключовими є два. Це система, фінансова система, яка сформована в тій чи іншій країні, а ще більш важливим фактором є рівень доходів населення, середньодошовий рівень доходів населення у тій чи іншій країні. У таких країнах, як Україна, на жаль, доходи поки що є незначними, і ті особи, які мають заощадження, вони їх відкладають, грубо кажучи, на чорний день. Що це означає? Гроші, які відкладають на чорний день, вони повинні бути у ліквідній формі, тобто весь час бути під рукою, у особи повинна бути можливість швидко скористатися цими коштами, а по-друге, ці кошти не повинні піддаватися надлишковим ризикам. Відтак, виходячи із цих інвестиційних мотивів, формуються інвестиційні цілі, про які я вже сказав. Банківська установа є в цьому плані оптимальним фінансовим інститутом, який може запропонувати той фінансовий інструмент, який буде задовольняти цим фінансовим цілям. Тобто депозит на короткий термін у надійному банку саме зможе відкласти кошти таким людям на чорний день. Але по мірі того, як збільшується спектр інвестиційних мотивів населення, розширюються і інвестиційні цілі, і відповідно потрібні, щоб фінансові інститути надавали ширше коло фінансових інструментів для населення. Ну, наприклад, якщо людина вже відклала кошти на чорний день, то е, у неї виникне природнє бажання, щоб, е, ну, якщо є для цього можливість, щоб покращити своє е, економічне становище. Тобто відкласти кошти, щоб придбати, е, наприклад, е, будинок, ну, покращити свої житлові умови, е, купити товари дорого, е, довготермінового використання. І вже у такому випадку вона буде думати, яким чином скористатися цими коштами. Тобто вже можна ці кошти відкладати на більш довготерміновий період. Ці кошти вже не повинні бути у високоліквідній формі. Хоча, звичайно, ризикувати такими коштами людина все-таки не буде. Банківські установи теж можуть вам запропонувати такі продукти, це будуть депозити на більш довгий термін. Але, в принципі, у такому випадку пересічний громадянин може вже звернутися і до інших фінансових установ. Ну, наприклад, він може звернутися до страхових компаній або інститутів спільного інвестування, які можуть запропонувати вищий дохід порівняно із банком. І виходячи от із, ну, скажімо так, що крім оцих двох, далі от у ієрархії інвестиційних мотивів населення виділяють відкладення коштів для навчання дітей, на старість і, врешті-решт, коли доходи є досить значимі, тоді пересічний громадянин вже думає не тільки про те, щоб задовольнити всі вище, раніше сказані мною запити, але він може ще і ризикнути, тобто направити гроші на ті інструменти, які дозволять йому забезпечити інший дохід. От в розвинених країнах спектр інвестиційних мотивів населення є досить широким, тому там розвиваються всі форми е, фінансових послуг, не тільки банківські, але і інститути спільного інвестування розвиваються, і е, розвиваються пенсійні фонди, і страхові компанії по страхуванню життя і так далі. В Україні ж ми, як ми розуміємо, поки що банківські фінансові установи домінують на фінансовому ринку. По українському законодавству, що таке фінансова установа? Юридична особа, яка відповідно до закону надає одну чи декілька фінансових послуг, а також інші послуги, пов'язані з наданням фінансових послуг у випадках, прямо визначених законом, і внесена до відповідного реєстру у встановленому законом порядку. Оці одна чи декілька фінансових послуг – це послуги двох типів. По-перше, це послуги, які е, передбачають, що фінансова установа буде залучати кошти індивідуального власника заощаджень і управляти цими коштами, і послуги, які не передбачають такої операції. Тобто фінансова установа, виходячи із потреб власника фінансових ресурсів, буде надавати йому, ну, наприклад, консультації або вкладати кошти в ті активи, які будуть робити, на які буде робити запит. І внесено до відповідного реєстру встановленого законом порядку. Значить, реєстри ведуть три, в Україні три регулятори. Це Національний банк України, Національна комісія з цінних паперів фондового ринку і Національна комісія з регулювання ринку фінансових послуг. От всі фінансові установи повинні бути у реєстрах хоча б однієї, одного з цього регулятора. Виключний перелік фінансових послуг теж визначений у законодавстві. Чорним я виділив саме ті фінансові послуги, ось пункт два, пункт чотири, шість і дев'ять, це довірче управління фінансовими активами, залучення фінансових активів і зобов'язання щодо наступного їх повернення, надання коштів у позику, у тому числі і на умовах фінансового кредиту, і послуги у сфері страхування та у системі накопичувального пенсійного забезпечення. Це саме ті послуги, які передбачають, що власник фінансових ресурсів буде передавати в управління свої фінансові ресурси. От якщо ми будемо виходити із цього виключного переліку, то ми побачимо, що... А, ну і закон дає також у статті першій дає е, перелік фінансових установ, але цей перелік не виключний. Банки, кредитні спілки, установи накопичувального пенсійного забезпечення, інвестиційні фонди і компанії, довірчі товариства, страхові компанії, ломбарди, лізингові компанії, інші юридичні особи і так далі. Ну, не виключний, можна, наприклад, назвати ще факторингові компанії, про які ми згадували, і інші інститути, установи, які надають фінансові послуги. Пункт дев'ятий саме про це і говорить. Інші юридичні особи, виключним видом діяльності яких є надання фінансових послуг, а у випадках, прямо визначених законом, інші послуги, пов'язані з наданням фінансових послуг. От всі ці фінансові установи ми можемо розділити на фінансових посередників і фінансові установи, які не залучають кошти третіх осіб на власні рахунки. До фінансових посередників відносяться банки і небанківські фінансові установи. Це ліва колоночка. Так? Кредитні спілки або квазібанки, які принципи роботи яких схожі на банківські, але у них трошки інші правила діяльності. Установи накопичувального пенсійного забезпечення, страхові компанії, що здійснюють страхування життя, а також інвестиційні фонди і компанії і довірчі товариства. А фінансові установи, які не залучають кошти третіх осіб на власні рахунки, це страхові компанії, що здійснюють загальне або ризикове страхування, ломбарди, лізингові компанії, факторингові компанії, торговці цінними паперами, інші суб'єкти.
Значить, фінансові посередники, ті, що були в лівій колонці, це спеціалізовані фінансові інститути, які опосередковують рух фінансових ресурсів, залучаючи їх шляхом розміщення фінансових інструментів власного випуску, як правило, серед індивідуальних інвесторів, та вкладаючи акумульовані таким чином кошти у різноманітні фінансові активи. Фінансовий ринок, ось на цій табличці, показаний як певний механізм, де здійснюється рух коштів. Фінансові посередники в центрі є тими особами, які опосередковують рух коштів від первинних позичальників до е, первинних, вірніше, рух коштів від первинних кредиторів до е, первинних позичальників. Звичайно, в практиці можна було б і е, е, напряму здійснювати е, надання коштів первинним позичальникам. Ну, на Заході така практика існувала, коли е, пересічні громадяни е, із досить значними доходами могли купувати акції або боргові зобов'язання безпосередньо у тих осіб, які випускають. Ну, в Україні таке теж відбувається. Ось останнім часом були здійснені випуски так званих воєнних облігацій державою, так? І будь-який громадянин міг би придбати ці облігації, виходячи із патріотичних міркувань і очікуючи, що він отримує за це певний дохід. Це приклад того, як можна було б напряму здійснювати інвестування коштів власникам цих коштів, так, у первинні, у первинні зобов'язання. Але е, розвиток фінансового ринку, ускладнення фінансового ринку привело до того, що з'явилися от саме ці фінансові посередники. Ці фінансові посередники, вони, е, чому вони виникли? Е, вони значною мірою е, устраняють у,
Усувають.
у, да, усувають, усувають ті суперечності, які є е, між запитами позичальника і запитами кредиторів. Ну, наприклад, позичальники, як правило, хочуть отримати ресурси значні і на тривалий час, а кредитори частіше не мають таких великих коштів і надають ці кошти на менш короткий час. От фінансові посередники, випускаючи свої боргові зобов'язання або інші фінансові інструменти, вони таким певним чином усувають ці суперечності. Значить, поділ цих фінансових посередників можна здійснити на три основні групи за їх функціональним, за особливостями їх діяльності. Це недепозитні інститути, до яких відносяться банки і небанківські або квазібанківські депозитні установи. Це от ті кредитні установи, про які буде говорити наступний доповідач. Договірні ощадні інститути, до яких відносяться страхові компанії, що здійснюють страхування життя, і пенсійні фонди. От на ці установи я хочу, щоб ви звернули е, більшу увагу, тому що е, я сподіваюся, що наступне покоління наших співгромадян, да, ну, будуть, будуть учасниками, практично всі будуть учасниками цих установ. І інвестиційні посередники – це інститути спільного установ, спільного інвестування, діяльність яких полягає в об'єднанні коштів індивідуальних інвесторів та розміщенні цих коштів у різноманітних фінансових активах з метою отримання прибутку на користь останніх. От серед договірних ощадних інститутів виділяють два основних типи інститутів – це недержавні пенсійні фонди і компанії по страхуванню життя. В чому особливість цих інститутів? Значить, їх основне призначення цих інститутів – це збереження коштів е, учасників цих інститутів і е, саме е, і, і, і забезпечення помірного доходу. Е, тобто, на відміну від інших фінансових посередників, вони не тільки виступають у ролі е, інвестиційних інститутів, вони ще відіграють і досить е, значну соціальну роль, е, тому що е, ці інститути сприяють забезпеченню додаткового доходу соціального характеру. Ну, наприклад, ті, ті громадяни, які мають доходи додаткові і є учасниками Державного пенсійного фонду, вони будуть отримувати ще і недержавну додаткову пенсію, тобто у них буде додатковий дохід при виході на пенсію. Саме виходячи із того, що ці інститути, і страхові компанії, і державні пенсійні фонди відіграють значну соціальну роль, держава приділяє їм особливу увагу. Ну, ця увага у чому визначається? Держава створює їм додаткові стимули для діяльності, зокрема, створюється механізм податкового стимулювання діяльності цих інститутів. Це досить складний механізм, але якщо так дуже коротко говорити про, про, про цей механізм, то він включає три таких елементи. По-перше, ті особи, які учасниками установ договірних ощадних інститутів, вони не, вірніше, їхні доходи не оподатковуються в момент, коли вони перераховують кошти до цих інститутів. По-друге, самі договірні ощадні інститути, отримуючи доход, який вони отримують на залучені кошти, цей доход не оподатковується державою. І втретє, ті особи, роботодавці, які перераховують кошти на користь своїх учасників, значить, вони можуть отримувати податкові пільги вже у своїй діяльності.
Так, от в Україні, да, в Україні передбачено, що недержавні пенсійні фонди можуть бути трьох видів. Це відкриті фонди, корпоративні і професійні. Ну, відкриті фонди – це недержавні пенсійні фонди, учасники яких можуть бути будь-які фізичні особи, незалежно від місця та характеру їх роботи. Корпоративні пенсійні фонди – це пенсійні фонди, засновниками яких можуть бути юридичні особи-роботодавці, а учасниками лише працівники цих засновників або роботодавців-платників. І професійні пенсійні фонди – це недержавні пенсійні фонди, засновниками яких можуть бути організації роботодавців, їх об'єднання, об'єднання громадян професійної спілки і так далі. Тобто це пенсійні фонди, об'єднані за професійною ознакою. В Україні на сьогоднішній день створено досить багато державних пенсійних фондів, але розвитку цей вид діяльності поки що не знайшов по тій причині, про яку я згадував з самого початку. Тобто у населення на сьогоднішній день недостатньо доходів, щоб вони могли ці кошти використовувати для забезпечення більшої пенсії при виході на пенсію. Але у таких країнах, як Україна, стимулювання державою державного пенсійного забезпечення призводить до того, що створюються корпоративні пенсійні фонди, тобто роботодавці, які зацікавлені, щоб е, е, працівники підприємства були певним чином прив'язані, тобто отримали соціальний пакет, і які зацікавлені в тому, щоб е, е, не тільки за рахунок заробітної плати, а за рахунок інших стимулів е, можна було проводити свою кадрову політику, вони створюють корпоративні пенсійні фонди. От в таких країнах розвиток недержавного пенсійного забезпечення саме покладається на, на перших порах на корпоративні пенсійні фонди. І якщо дивитися на е, структуру недержавного пенсійного забезпечення в Україні, то е, не за кількістю, але за обсягом ресурсів, які контролюють цей сектор, саме корпоративні пенсійні фонди, вони і є провідними. Ну, що ще потрібно пам'ятати і знати про принципи діяльності недержавних пенсійних фондів в Україні? Значить, для того, щоб знизити ризики діяльності цих фінансових установ, в Україні передбачено, що використовується лише так звана система із визначеними внесками. Що це означає? Що установи недержавного пенсійного забезпечення можуть виплачувати пенсію своїм учасникам лише у межах тих коштів, які накопичувані на індивідуальних пенсійних рахунках учасників. Тобто всі ризики, пов'язані із діяльністю недержавних пенсійних фондів, з одного боку перекладаються на учасників цих пенсійних фондів. І сам недержавний пенсійний фонд в Україні, він позбавлений властивих, ну, в У, у фахових літературі це називається власних ризиків або інституційних ризиків. Так? Тобто ця установа не може, на відміну від банку, збанкрутувати, у неї не можуть бути проблеми з ліквідністю, тому що якщо ця установа буде діяти не дуже професійно, то це буде означати, що сума активів, яким вона буде управляти, буде зменшуватися і просто буде зменшуватися розмір коштів, які будуть обліковуватися на індивідуальних пенсійних рахунках учасників такого пенсійного фонду. Але до банкрутства справа ніколи не дійде. Звичайно, такі ситуації повинні бути під е, пильним наглядом і самих учасників, і е, регуляторів, тому що це може бути наслідком зловживань. Але е, ризиків, подібних тих, які є у е, кредитно-депозитних установ, у недержавних пенсійних фондів немає, е, банківських установ. Усі функції з управління недержавним пенсійним фондом здійснюють інші організації. Тобто недержавний пенсійний фонд не має власного персоналу. Ну, зараз використовується таке е, модне слово фахове – аутсорсинг. Так, е, от, е, управління пенсійними активами, управління діяльністю Державного пенсійного фонду здійснюється на умовах аутсорсингу. Тобто всі основні функції управління – це облік, управління активами, зберігання активів, вони здійснюються іншими юридичними особами, з якими цей недержавний пенсійний фонд уклав угоди. Це іще один крок для зниження ризиків діяльності Державного пенсійного фонду, оскільки якби всі ці функції виконувала одна юридична особа, навіть на умовах аутсорсингу, то очевидно, що ризик зловживань буде значно більшим. А так, якщо одна особа здійснює управління, а інша зберігання активів, то будь-яка дія, пов'язана із управлінням цими активами, із операціями з цими активами, вона знаходиться під подвійним, а то й під потрійним контролем. Ну і друга група договірних ощадних інститутів, які теж отримали розвиток в Україні. Це страхові компанії, що здійснюють страхування життя. От чому виділяються страхові компанії, здійснюється поділ на страхові компанії, що здійснюють страхування життя, і на страхові компанії, що здійснюють загальне ризикове страхування. Хоча діяльність і тих, і інших визначається одним законом, законом про страхування, але принципи їх діяльності і призначення цих інститутів є, дуже відрізняються. Ну, я навіть можу так привести такий приклад, що в англомовній, в англомовному середовищі використовуються навіть різні терміни для позначення цих страхових компаній – assurance, так, і insurance. Так. Причому assurance – це слово переводиться як впевненість, що означає, що е, е, Будь-який договір, укладений із страховою компанією, що здійснює страхування життя, він закінчиться виплатою страхової винагороди або після закінчення терміну дії цього договору, або після настання страхового випадку. І для того, щоб підкреслити відмінність діяльності цих інститутів, в законі передбачено, що страховики, які отримали ліцензію на страхування життя, не мають права займатися іншими видами страхування. Особливостями діяльності цих страхових компаній є те, що ті активи, які накопичені страховою компанією, вони обліковуються окремо і е, фактично відокремлені від активів самої страхової компанії. Тобто, якщо страхова компанія по страхуванню життя е, опиниться у скрутному становищі і не зможе розрахуватися за своїми зобов'язаннями, то кредитори цієї страхової компанії не мають права звернути свої позови на ті активи, які є власністю учасників цієї страхової компанії. Тобто ці активи будуть відокремлені. Таке страхування життя – вид особистого страхування, який передбачає обов'язок страховика здійснити страхову виплату згідно з договором страхування життя у разі, те, що я казав, смерті застрахованої особи, до життя застрахованої особи до закінчення строку дії договору та або досягнення застрахованої особою визначеного договором віку. Ну, інвестиційна складова страхування життя. Ось я звертав увагу, що е, активи, активи, які належать учасникам або клієнтам е, компанії зі страхування життя, відокремлені, і відповідно е, ті резерви, які акумульовані компанією зі страхування життя, вони теж використовуються з інвестиційною метою компанії зі страхування життя, і частина цього інвестиційного доходу, вірніше, весь інвестиційний доход за виключенням його частини, теж належить тим клієнтам, клієнтам цієї страхової компанії.
Ще трохи я хочу спати.
Ну, от зв'язка страхових компаній і установ недержавного пенсійного забезпечення ще, установ недержавного пенсійного забезпечення ще важлива і з цієї точки зору, що е, тоді, коли е, буде реалізована е, реформа пенсійної системи в Україні і буде запроваджений другий рівень пенсійної системи, то і пенсійні фонди, і страхові компанії по страхуванню життя будуть активними учасниками цього другого рівня. Передбачається, що в Україні повинна бути трьохрівнева пенсійна система.
Є такі грошей нема.
Перший рівень – це солідарна система, яка діє на сьогоднішній день.
Я зараз питала, кажу, дівчата, отримали у вас гроші, мені пенсія не так далі.
Другий рівень – це накопичувальна система. І відповідно до концепції реформи пенсійної системи, кожному громадянину України буде відкритий рахунок
Вони на мене подивилися, кажуть, нема тут.
у накопичувальному пенсійному фонді. Так? Тобто кошти будуть накопичуватися протягом його трудового стажу, а після виходу, вірніше, в період, коли буде ця людина виходити на пенсію, розмір буде, пенсії буде визначатися саме сумою накопичених коштів. Так? І от тоді, коли людина буде виходити на пенсію, вона змушена буде звернутися до страхової компанії зі страхування життя, щоб, виходячи із актуарних розрахунків, ця страхова компанія, ну, вже на вибір людини, так, страхова компанія забезпечувала їй довічну пенсію. Так що е, страхові компанії по страхуванню життя будуть активними учасниками пенсійної реформи пенсійної системи, і фактично кожен громадянин України, який буде виходити на пенсію, змушений буде звертатися до страхової компанії для того, щоб вона надала йому відповідні послуги. То рівень інфляції буде вищий. Це означає, що ті кошти, які будуть попадати на державний пенсійний фонд, будуть проїдатися недержавним пенсійним фондом. Слушним моментом, коли можна вже буде ризикнути і вкласти кошти в недержавний пенсійний фонд, це буде довгострокова і стабілізація економічного стану в Україні і сталий розвиток. Сталий розвиток. У такому випадку можна буде очікувати, що, ну, скажімо так, фондовий ринок зможе принести більший дохід недержавному пенсійному фонду, ніж рівень інфляції і навіть ніж рівень процентної ставки, який може забезпечити банківська установа. Недержавні пенсійні фонди і страхові компанії на сьогоднішній день е, приймають участь у пенсійних планах в основному шляхом укладання угод із роботодавцями, а не з е, конкретними фізичними особами. У такому випадку конкретна фізична особа нічого не втрачає. Якщо роботодавець готовий платити ці кошти, нехай платить.
Мальчика пришел. Черный этот я ему показала.
Єдине, що ви повинні пам'ятати, що після того, як ці кошти перераховані на індивідуальні пенсійні рахунки або укладений пенсійний контракт, так, то власниками цих коштів вже стає фізична особа. Якщо, наприклад, роботодавець з вами розриває, з вами розриває трудовий контракт, ви не просто маєте право, ви зобов'язані перевести ці кошти в інший пенсійний фонд.
Я поняла.
Ну, крім того, є ще такі нюанси. Е, Хоча е, учасник державного пенсійного фонду не може скористатися цими коштами на індивідуальному пенсійному рахунку до моменту виходу на пенсію, але є випадки, коли е, законодавство дозволяє скористатися.
Запишу на девяносто
Наприклад, якщо людина виїжджає за кордон на постійне місце проживання, або якщо виявляється, що людина, ну, на жаль, захворіла, причому є перелік хвороб,
М.
які дозволяють скористатися цими коштами і отримати єдиноразову
Я уже просто
пенсійну суму, пенсійну виплату. Тобто це певною мірою є підстраховка для осіб і, так би мовити, це непогано.
Дякуємо вам, пане Сергію, за.